Усім вітання, мене звати Володимир. Радий вітати вас на каналі. Значить Сьогодні досить гарне сонце, 16 березня. Відповідно, Вчора не знав, яка буде погода, тому що передавали сніг і я акумуляторну батарею особливо не розряджав. Але вставши замку, побачивши, що погода буде досить гарна. Однак я сьогодні буду їхати на роботу і вдома не зможу знаходитись, у мене будуть виникати надлишки щодо генерації однозначно, тому що станція вже на теперішній момент виробляє більше 2 кВт. Тому у мене зараз задача стоїть максимально розрядити батарейку для того, щоб батарейка заряджалася генерацією і, відповідно, знімала певну кількість надлишків таким чином, щоб... Ці надлишки реально можна було віддати в мережу і щоб напруга не пригала, і таким чином якби, вирівняти ці пікові покази щодо можливості віддачі в мережу. Тому що по мережі, враховуючи та напруга, яка може бути по струму, я максимально ще десь можу віддати в межах 4, ну максимум 5 кВт. І це піково, а так зазвичай 3,5 до 4 кВт. На сьогодні я думаю, сонечко буде видавати і до 6 кВт цілих, десь в період з 12 до 2 години. Десь пікові покази такі будуть. Тому власне сьогодні що роблю? Власне, і теслою підключився і таким чином намагаюся розрадити акумуляторну батарею. На теперішній момент я вже їжди на 30%, тому зараз все покажу, як я це роблю. Техлочка заряджається, можете побачити, зараз покажу вам. Ось там зарядка пише, зараз я закрию і воно на великому вікні покаже, я бачу, ось бачите, 383 км сила 20 А, зараз, 216 вольт. Я зараз показую. Заходимо ось сюди. І от зараз у мене навантаження йде на акумуляторну батарею. В межах 3 кВт. Плюс у мене сонечко вже генерація на рівні 2200 кабеля. Усі холодні йдуть. цього, тобто все окейно. Навантаження до 5 кВт, тому що ще знімаю будинок певну. певну. Напругу. Таким чином, у мене виходить, що я зараз розряджаю акумулятор. Акумулятор 69%. Мені треба його розрядити десь хоча б до відсотків 40, для того, щоб, наприклад, десь до часу дня, враховуючи, що він заряджається приблизно 1,5 кВт. щоб З такою силою я його поставив на зарядку, щоб зняти цю перенапругу, яка буде, коли у мене буде найбільша генерація. Звісно, у мене ще є певні е, речі, які теж я включаю під час надлишкової генерації. Це такі як бойлер, для того, щоб зняти надлишкову напругу, щоб можна було мережу віддати. Майстер, що зараз на даний момент у мене вже по верхній фазі, по першій фазі граничне навантаження 241-240 вольт. А я підключений зараз на нижню, на третю фазу. Тому. Навіть враховуючи ось такі речі, які є, трошки, трошки перемикаємося, тому що є у мене такі перемикачі навантаження і вибираємо ту фазу, яка мені необхідна. Таким чином, щоб по максимуму зняти генерацію, по максимуму віддати її в мережу. Ковуючи цей місяць березень, він зараз взагалі просто бомбезний, прекрасний в плані генерації, так само, як і лютий. До речі, в лютому у мене там була генерація, по-моєму, десь в межах більше, ніж 300 кВт, Тобто це найбільша генерація, яку я бачив, навіть враховуючи те, що я бачив у жовтні. Зараз теж генерація просто неймовірна. За 15 днів там було теж десь в межах. 250 десь кіловат. Зараз все зможете побачити на графіках. Тому, в принципі, всім, всієї генерації своєї сонячної я задоволений, тому що вона дійсно дає можливість відчути себе комфортно і не переживати, що десь, десь там щось виключиться, відключиться в тебе не буде світла. Враховуючи, що у мене в сім'ї дружина, наприклад, працює віддалено. Необхідний постійний інтернет, необхідно дуже багато різних речей. Відповідно, потрібна електроенергія. Я за це не переживаю, тому що інтернет постійний є. Навіть якщо десь тут виключать, то 2-3 доби, враховуючи, що у нашого постачальника послуг інтернету дозволяє обладнання триматися також без мережі. Вже перевірено. Відповідно, ця річ дозволяє себе комфортно почувати і в плані роботи. І в плані комфортного прожиття. Так що ось такі певні речі, які я роблю. Займаюся для того, щоб трішки вирівняти. Звісно, що хотілося б, щоб мережа дозволяла скинути набагато більше, однак є те, що є. Балансуємо, як то кажуть, на межі в плані віддачі генерації, однак, поки це все вдається. Власне, на цьому, все. Якщо у вас будуть додаткові запитання, залишайте їх в коментарях з радістю на відповім. Ставте свої вподобайки, діліться каналом цим мирного неба. Та все буде Україна.